Які тапалки вийдуть ще в двадцять четвертому році, і ми на них заробимо. Друзі, усім привіт! Я думаю, ви вже бачили наші відео минулі з тапалками. Ми в тапалки не заходимо, раді аудиторії, раді вас ми заходимо, щоб вам надати корисну інформацію. Зараз ми поговоримо про хайп тапалок, тому я дуже радий, що ви бачите наш канал navi.crypto. Підписуйтесь, ставте лайк, і ми поїхали до роботи. Тому усім ще раз привіт! Мене звати Назар, сьогодні ми говоримо про хайп тапалок. Взагалі, які тапалки вийдуть цього року, в які варто заходити, в які варто скіпати, що варто робити. Тому на першому місці в нас стоїть Blum. Blum – це саме найкорисніша тапалка, яка може бути. В нас її ми якби навіть не тапаємо, все через рефералів йде. І найкраще це реферали. Звичайно, якщо ви комусь даєте аккаунт, і хтось тапає. Це називається реферали і все. І ви даєте посилання, і хтось тапає. Тому кого цікавить, посилання на Blum нижче, в нас там близько сто тисяч на аккаунт, у нас є близько п'ятдесят аккаунт, п'ятдесят аккаунтів, тому це не проблема, щоб, наприклад, замультити і тапати. Думаю, це понятно, Blum – це майбутня біржа, зараз докинули бабок грошей, не знаю, money, грошей саме докинули від Binance, в це біржа в Телеграмі буде, на Тонкоїні від Павла Дурова, думаю, це зрозуміло. Ну і ми на рахунок неї дуже сильно застана-, ну, якби задумуємось, щоб не зробити ще більше аккаунтів і не отримати цих п'ять-десять тисяч доларів, бо зараз в крипті все дуже глухо. І думаю, хай цей саме якби Blum – це найкраща тапалка, яка може вийти вже в вересні, жовтні і отримати хорошу винагороду. Записую це відео сьогодні, здається, шістнадцяте нуль дев'яте, вересень, на дворі така погода, нас в Вроцлаві затоплює. Я сиджу на восьмому поверсі, навіть в офіс боюся їхати. Насправді не боюся, просто не мав часу і тому записую для вас на балконі на такий обзор хороший, тому підписуйтесь, ставте лайк цьому відео. Наступна тапалка це е, Blum розказав Memefi. Memefi – це тапалка від Linea. Linea дуже довго морозиться з дропом. У нас більше сорок аккаунтів на один ей ді ес Power. ей ді ес Power – це мультиаки на один браузер, більше сорок аккаунтів Linea. Тому це також дуже важно, що Memefi ще не пізно тапати, вона оголосило, що дев'ятого жовтня вийде. Тому в нас на дворі зараз холодно, мені аж замерз після Memefi, бо Blum загрів мене. Тому, думаю, це також цікаве. Ну, коротко про хайп тапалок це Blum, Memefi і TapSwap. Далі в нас по розкладі йде TapSwap. TapSwap – це розробники українці, там на дроп також буде хороша частина виділено, також воно вийде, в нас також ду-, дуже багато мільйонів є TapSwap. Ну, воно буде конвертація, там десять до одного, але якщо десять мільйонів, буде один мільйон, а токен буде по одному долару, буде один тис-, е, один мільйон доларів. Але, звичайно, токен буде по нуль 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 там центів, то така буде, звичайно, ціна саме з одного мільйона.
Тому, якщо відео цікаве, підписуйтесь. TapSwap, Memefi, Blum. Blum, TapSwap, Memefi. Три тапалки, які ми зараз жирно мультиакінг, і все. І вони лістяться вже скоро. Детальніша інструкція в нас в телеграм-каналі, ми заходимо в інші тапалки. Також все в нашому телеграм-каналі опубліковую кожного дня. Зараз трошки кориснішої інформації даю, трошки більш зусиль даю на закрите ком'юніті. Там більше інформації публікую, з якої можна витягувати там п'ятсот і більше з доларів в місяць. Бо, звичайно, з крипти, якщо ви хочете так насправді заробляти, то можна витягувати навіть тисячу доларів. Тільки потрібно мультиакінг. Мультиакінг, що це таке? Це ви багато аккаунтів робите і за це отримаєте дроп. Як чуєте, в мене вже починає тут дощ падати, тому потрібно завершувати. Скоро, скоро нас затопить в Вроцлаві, і я вже не зможу записувати таких крутих відео. Тому підписуйтесь, якщо хочете там вступити в закрите ком'юніті, то підписуйтесь на наш, на наш телеграм-канал, пишете в чат, там адміністратор вам напише, чи як. І все. Всім дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відеоролику. Я розкажу про промки на O K X, Bybit, M E X. І сьогодні в телеграм-каналі публікується відео. І все.